Чернівчани зібрались біля міської ради, аби висловити власне обурення станом речей в Україні. За словами пікетувальників, підвищення цін на споживання комунальних тарифів рівноцінно геноциду українського народу, адже інколи суми у платіжках перевищують пенсійні надходження.
Ми, чернівчани, зібралися тут для того, щоби негайно наша міська рада, те звернення, ми вчора його написали, перше, знижити тарифи на газ. Тому що ні пенсіонери, ні середні люди, вони не можуть заплатити просто за січень місяць, ніхто не заплатить і за лютий ці тарифи. Друге, ми хочемо переглянути тарифи води і також електрика. Була електрика 1 кіловат 9 копійок, і хай би вона 90 копійок, і хай би вона залишалася. Ми проти того, тому що нам, пенсіонерам, не вистачає заплатити за тарифи, і не хватає, ми не маємо змоги піти ні в аптеку, ні пролікуватися, і не можемо собі купити продукти, які повинна купити собі людина, яка працювала на цю державу 40-50 років. Тому просимо міську раду підтримати народ, підтримати нас!
Гарно дякую.
Вимагаємо.
Також громадяни збентежені новими карантинними обмеженнями та називають їх як мінімум несправедливими. Більшість магазинів не торгують речами, які необхідні людям. Однак є привілейовані касти підприємців, для яких локдаун не більше ніж формальність, що породжує соціальну і класову нерівність.
Ви знаєте, вообще це таке безглуздя влади.
І четверте, прийняти зведений енергетичний баланс.
Я вообще рахую, що десь там не дуже адекватні люди сидять.
Саме це є дієві кроки, а не ваш зе-набір, який ви зараз готуєте для окозамилювання.
Я не знаю навіть, який діагноз їм покласти. Ну, як це може бути так, що ти можеш прийти в магазин, купити хліб там чи щось і не купити шкарпетки чи батарейки? Це якесь безглуздя.
Всі обленерго, облгази повертаємо у власність.
Чи нас всіх рахують? Це погано. Тут виграли лише епіцентри, велюри, буковелі, але най працюють всі.
Зараз. Свій український газ продавати громадянам по собівартості.
І епіцентри, і велюри, і буковелі, і малий бізнес. Треба працювати,
У нас є свій газ, у нас є 280 родовищ.
тому що треба жити.
Під час засідання сесії Чернівецької міської ради було прийнято рішення про звернення до Кабінету міністрів, Верховної Ради та Президента з вимогою переглянути та взяти до уваги вимоги протестувальників.
За 30 рішення прийнято. Дякую.
Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Я не знаю, я голосував за нього, я його не знаю. Це голову.
Депутати Чернівецької міської ради зібрались на позачергову сесію, щоб ухвалити звернення до президента Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо скасування локдауну та перегляду НКРЕКП тарифів на електроенергію та газопостачання.
Ми вважаємо недоцільним введення необґрунтованого локдауну і непередбачення економічних компенсаторів для місцевих бюджетів для малого і середнього бізнесу. Однак за цією ширмою недолугого карантину криється ще один неприємний сюрприз від центральної влади – це підвищення тарифів на газ і електроенергію для населення. При цьому це робиться надзвичайно цинічно в момент, коли людей залишили без роботи і можливості отримання заробітку, коли для окремих соціальних верств населення скорочуються субсидії. Натомість олігархи і бізнес-партнери президента отримують пільги, зокрема Центренерго продав фірмі Коломойського електроенергію за ціною нижчою не те що ринкової, а нижче за ціну для населення. Коли при тарифі для населення 1,68 гривень за 1 кВт на годину, а з квітня 3,48, Коломойський купує електроенергію за 1,16. Більше того, 1 січня НКРЕКП відкрив доступ на український ринок російської електроенергії, зменшивши при цьому через «Енергоатом» виробництво української вітчизняної. Таким чином, створюються умови для закупівлі дорожчої електроенергії України-агресора, а різницю в ціні планують покрити за рахунок підвищення тарифів для населення. Ми вважаємо це вкрай неприпустимим і закликаємо президента, уряд почути людей, які по всій країні, в тому числі в Чернівцях і на Буковині, публічно висловлюють свою незгоду. Окрім цього, в контексті питання підвищення тарифів я би хотів ініціювати створення робочої групи, яка проаналізувала умови приватизації Чернівціобленерго і облгазу та виконання інвестиційних зобов'язань, передбачених в цих домовленостях. Потрібно розібратися, чому населення повинно платити такі суми за транспортування газу, коли більшість людей фінансували прокладення газових мереж і були їх власниками. І яким чином та на яких умовах ці мережі передавались не державним, а приватним компаніям.
За 30 рішення прийнято. Дякую.
І нами вже прийнято і проголосовано за остаточне рішення і остаточне звернення до президента і Кабінету міністрів. Вчора президент скликав позачергове і термінове зібрання Кабінету міністрів, на якому і підняв питання якраз про обговорення тарифів і визначення і сплати, і транспортування. Тому я думаю, що найближчим часом ми отримаємо чітку відповідь і результат вчорашнього обговорення. Дякую.
Крім цього, депутати підтримали низку рішень щодо звільнення місцевих підприємців від сплати оренди на період локдауну з 8 по 25 січня. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Розпочались ремонтні роботи з відновлення центральних воріт Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, які були пошкоджені унаслідок ДТП, а саме 2 листопада минулого року водій врізався у них. Більше 2 місяців резиденцію вела тимчасова конструкція. Наразі відреставрували найбільш пошкоджену частину.
Власне, та частина, яка була найбільше пошкоджена, вона відремонтована. І саме вона має такий вид і вигляд, як і була до аварії, яка відбулася. За цим ми уважно відслідковували. Хочу сказати, що 2 місяці в кузні були на ремонті наші ворота, і раз на тиждень хтось з наших представників, чи то проректор, чи начальник юридичного відділу, ходили в кузню і перевіряли, чи ворота робляться так, як у нас знімки, фотографії, малюнки були автентичних воріт.
За словами ректора, завершаться реконструкційні роботи у найкоротші терміни. Всі витрати на ці роботи взяв на себе винуватець інциденту.
Ми пробували буквально на другий день, коли ця аварія відбулася у нас, пробували вияснити вартість цих робіт, а для цього треба було замовлення зробити відповідної фірми, яка має такий дозвіл. Ну, але доки ця волокіта була, доки ми договір пробували заключити, то що прийшов цей сам чоловік, який, власне, і сидів за рулем, слава Богу, він для нього живий, здоровий, все нормально в нього, і він взяв на себе всі витрати. Тобто я навіть і приблизно не знаю. Думаю, що не дешево це йому обійшлося.
Також Роман Петришин зазначає на важливості забезпечення прилежних автошляхів до ЧНУ захисними конструкціями, адже дані випадки вже відбувались. Однак роботи згідно власної юрисдикції повинні освоюватись Чернівецькою міською радою.
Ми зверталися вже неодноразово до міської ради, і от після того, як у нас це відбулося, то навіть самі депутати ініціювали встановити от на цій частині університетської вулиці, де знизу до резиденції їхати, ну, або бордюри якісь додаткові, або взагалі перекрити рух. Ну, але то вже не наша парафія є, тобто не наші повноваження, то повноваження міської ради.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.